Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати смажені цукіні в духовці. Нарізаю кружочками цукіні, солю, залишаю на кілька хвилин, щоб вони пустили сік. Потім частинами перекладаю до пакету з мукою. Гарно перемішую, в пакеті не замазується кухня, все чистенько залишається. І кожен шматочок, обваляний шматочок викладаю на противень. Противень застеляю або пергаментною бумагою, папером, або силіконовий коврик. Випікаю в духовці при п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин випікаю при температурі двісті, сто вісімдесят — двісті градусів. Трошки додаю олії, щоб вони підсмажувались. Через п'ятнадцять хвилин достаю, деякі кусочки вже знімаю кружочки, деякі перевертаю, дивлюся по стану цукіні. Готові цукіні змащую майонезом з чесником. Натираю чесничок, перемішую з майонезом. І все, кабачки готові. Без диму, без замазаної кухні. Виходить смачно, швидко, чисто. Всім смачного! Зайшли з дитиною в Lidl, і він захотів всі продукти пропікати сам на касі. І це був перший раз, коли всі продукти він сам пропікав. Дуже тішить, коли діти ростуть і навчаються чомусь новому. Потім я поїхала на роботу. Ви знали, що в Познані є каштани, які цвітуть рожевим, ціла алея. Дуже гарно виглядає, коли це все цвіте. І вони досить довго цвіли. А це курочки. Їхала десь за Познань в якомусь містечку, і прям так дивно на дорозі видно курочок. Навіть зупинилася познімати. Настоящі живі курочки.
Їздила в якихось селах по польовій дорозі в лісі і пошкрябала, поцарапала собі машину. Виглядає дуже страшно, ну дуже страшно ці царапини, але якщо терти пальцем, то вони змиваються. Тому вирішила заїхати на мийку, для початку помити машину і вже потім нервувати за ці царапинки. Ось знімаю вам, ну, набризкала піною. Зараз мию, подивлюся, що з цього вийде. Ну, майже все змилося, залишилась одна царапина, але через всю машину. Вже як буду віддавати, то покажу хлопцям. Не знаю, скільки це буде коштувати, але ну вже як є. І так, в принципі, не дуже видно, якщо віддати <laughs> грязну машину, вони й не побачать. Або ще спробую поліролью якоюсь натерти. Теж казали, прочитала в чаті джі пі ті, що можна натерти поліролью і стане краще. А це ми їхали в садочок після дощу. І було холодно на вулиці, але дорога парувала. Бачите, там пар стрілочками показала. Теж вирішила зняти.
Пар, пар, как пар идет. Мы идем.
Kino. Minecraft.
Мікі дуже хотів піти на фільм «Майнкрафт», бо всі в садочку вже ходили.
Познань.
Ну, це йому так казали, що вже всі ходили, а він ще не був, і тому ми теж пішли подивитися. Хотів, хотів, але цілий фільм він не досидів. Не знаю, скільки, десять хвилин залишилося, він сказав, ні, пішли вже. Ну і пішли. Але він був щасливий, що ми попали на цей фільм. І взагалі в кінотеатр, попкорн, водичка. Дитини було свято.
Идем Май... Ой. Мы идем в кино Майнкрафт.
Dobre żarcie dają. La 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 lawa, ku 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 kurczak.
Zamilcz! Zbierz najlepszych wojów, odzyskaj moją kulę i załatw okrągłych!
W sensie, że mamy odebrać im życie? Na śmierć załatwić?
Poważny jesteś? Ja ci wyglądam na kogoś tak złego?
No nie.
Okej, gdzie konkretnie jest ten cały leśny dwór?
Za górską granią, w sercu mrocznych lasów.
Ця машинка теж одна з його, одне з його бажань, бо він давно вже просив, давай візьмемо, але ну, не потрібно нам було, ми не ходимо так довго з ним по магазинам.
Ми позичили машинку.
Але сьогодні взяли. Купила патчі, порадила подружка. Тут я їх відкриваю і пізніше не могла відкрити цю баночку, не, від... не могла відкрутити кришку. Такі вони золотистого кольору. Наклеїла. Ну, буду користуватися, бо щось взагалі рідко собі щось купую. А ці патчі були по знижці, то купила. Мікі заставив одразу наклеїти. І знову на роботі. Кустики цвітуть, дерева цвітуть, акація цвіла. Дуже люблю, коли акація пахне. Такий солодкий запах приємний. А це машина. Прочитайте, як вона називається. Мабуть, отпали літерки і приклеїли. Хтось не заморочувався. Наступного дня зустрілися з подружкою в кафе. Ну, зустрілися в торговому центрі, але пішли в кафе, потім пройшлися по магазинам, взяли собі чайок. Я взяла собі тортілью з яйцем, бо вдома не снідала. В польських кафе дуже багато бабушек, дідушек, особливо зранку. Зайшли в Мохіто, подивилися літні речі.
шестьдесят девять. Да, не очень. Под футболку или под майку. Кто кому тонкие красивые руки, просто под майку. Классная. Всегда можно. Что мне кажется, она такая под красивую такую розовую футболку. Считаю.
Подобався мені цей комплект, може пізніше піду та куплю, поміряю. Рожева футболка і такі бежеві молочні шорти. Буде гарно. Це ха ем. Нова колекція в таких бірюзових, голубих кольорах.
Прям как Новый год. Прям как новогодние.
В ха емі багато всього блістящого, блискучого. Подружка каже, дивись, яка люстра. Піднімаю голову і бачу, висить дві дощечки. Дерев'яні дощечки. А вона мені показувала ось цю люстру з другої сторони.
Как там ее покрутить?
Подивилися нову колекцію посуду. Така стеклянна з прозорими ободочками. Трохи текстилю. Ці фужери, стакани – це теж уже нова колекція, їх в минулому році не було. Кілька років були модними такі голубі стакани, сині, а зараз ось такі з металевим дном.
Вот она овальная.
І прозорі з різнокольорового такого скла. Перламутровий, може. Ополоник гарний. Якийсь святковий, <laughs> до святкового столу. Обожнюю магазини з посудом. Ромашечки, чашечки милі.
А я сюда хожу, мне всегда так хочется.
Ось ще в такому кольорі, золотому. В Хаємі зараз морська тематика. Бачите, рибка, дельфіни, акули. І кольори такі морські якісь. Бірюзовий, голубий, синій, серебристий. Навіть чайка.
А це вже зараз з наборами столові приб-, на, набір столових приборів. Коли собі, собі купувала, то вони тоді ще близько чотирьохсот злотих стоїли на шість персон. А зараз вже сімсот-вісімсот. Походили по магазинам, випили чаю та й поїхали по домам, по справам. А це ранком ми йшли і прямо під багажником спав якийсь чоловік без місця ж-, жительства.
Иди сюда, Микки, Микола.
Навіть не могла достати крісло, бо ввечері працювала.
Случайно.
Мікі сів без крісла, од'їхала трошки, потім достала та пристібнула його. А ще в Познані відкрився барбершоп. Прям посередині островком стоїть новий.
Да?
Ну і тут забрала дитину з садочка і пішли додому, зайшли на площадку. Хочу на площадку, ну хай бавиться. Почав вчитися вибігати на горку,
Зацепился.
бо в тому році ще в нього не виходило, а в цьому році вже виходить.
Где? А, прилетел кто-то, может, сейчас мух много.
Тут він тренується. Він дуже довольний, коли в нього виходить вилізти без руки, без моєї допомоги.
У тебя уже каждый раз получается. Да можно. Можно.
Дитина польського міста, де немає болота.
А,
Проходимо, а він питає: мама, це калюжа? <laughs> Кажу, так, це калюжа, це не озеро.
можешь.
А тут ще трава висока, не стрижена.
Главное, чтоб там какашек не было.
Як тільки з'являються перші квіти, майже кожен день отримую квіти. Раніше він дарував по одному, ну, виривав по одній квіточці, а зараз питається вирвати цілий куст, з корінням виходить. Ходить, шукає квіточки.
На, букет. Букет, на.
О, какой букет.
Микки, не надо все цветы вырывать. Не-не-не, оставь. Не надо целым кустом, Микки. По одной веточке.
Я один.
А?
Я один.
Хорошо. Все, я думаю, мне будет достаточно этого букета.
Хорошо. Я пойду очень далеко, аж туда. Можно побежать туда?
Можно.
Йшли додому, але додому не дійшли. Зайшли ще на спортивний майданчик. Єдиний, хто регулярно займається в нашій сім'ї спортом. Зараз побачить квіточку, побіжить рвати. Але мама не дозволила.
Не, не надо. Он там очень красиво растет.
І залишилась без ще однієї квіточки. Гарна погода була, тепло. Бо перед цим йшли дощі, було холодно, а потім було тепло. То так, погуляли на дворі добре. Якщо сподобалось відео, ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!